Кома двадцять два гектара і нуль кома тридцять два гектара село Стільське. Рекомендація комісії затвердити і виділити в натурі.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне е, про затвердження технічної документації землеустрою е, щодо встановлення меж ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Дуброва, Царів Марія Михайлівна, площа ділянки нуль кома вісімнадцять гектарів. Рекомендація комісії затвердити та передати безоплатно у приватну власність.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне Мриглот, село Ілів. Просить затвердити технічну документацію за площа ділянки нуль кома дванадцять га для індивідуального садівництва. К С Т роздільне, рекоменда-, роздільне. Е, рекомендація комісії зада-, затвердити та передати у приватну власність.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Соколяк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне Триндяк. Е, Любов Михайлівна просить, е, надати дозвіл на виготовлення технічної док-, е, документації земельної частки паю площею два кома чотирнадцять умовних кадастрових гектарів, село Суха Долина. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Дупанець Борущак просить, е, де-, затвердити технічну документацію землеустрою для відведення земельної ділянки для товарно-сільського господарства загальною площею один кома п'ятдесят один гектар, село Бродки. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натуру, виділити в натурі та здійснити реєстрацію права власності.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне, Синенька Мирослава Миколаївна просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в натурі площею один кома п'ятдесят дев'ять умовних кадастрових гектарів. Це є Пайтак. Так.
Дві третіх Мирослава, а одна третя Василь.
Е, ага, тут ще є частками надати дозвіл дві третіх Мирославі Миколаївні і одну третю Василю Ярославовичу. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Ярошевський. Цикуляк Михайло.
Так.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Далі Крива Люба Григорівна просить затвердити технічну документацію для обслуговування, для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га, село Тростянець. Рекомендація комісії затвердити та передати безоплатно у приватну власність.
Можна ще раз, будь ласка, я що?
Е, Крива Люба просить затвердити технічну документацію під Б О Ж Б, під будинком своїм.
За. Добре, все, все, все.
Так.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
Що все?
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Заєць Мирослав. Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван. Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято.
У нас все. Колеги, ще маю повідомлення. Ми, ми вже склали план-графік наших наступних чергових засідань сесій до кінця року. дванадцяте серпня це ми маємо сьогодні, тридцяте вересня, шосте листопада і дев'ятнадцяте грудня. Ми вам напишемо цей графік, ми узгоджували його плюс-мінус з керівниками відділів, з начальниками, тому що це буде бюджетний, будемо працювати над бюджетом, плюс-мінус такі дати нам будуть пасувати по адміністрації.
А на
Ми напишемо вам ще також в групу Рада, обговоримо це питання.
як ну працювати?
Прошу.
Прошу, ну, години будемо узгоджувати, ми ж прийняли рішення, що ми тепер можемо.
Так, бо ті, що казали, що працюють до обіду, такої нині й не прийшли.
Так. Ми узгоджували і маємо таку практику, ну, на жаль, так є. Е, у, то питання проговоримо, напишемо вам в групі, щоб ви десь кожен з вас могли планувати, що сесія буде тоді такого-то такого числа.
То давайте на десяту вже зразу Ярошевський.
І своїм виборцям, мешканцям також казати, коли, е, в яку дату буде відбуватися то чи інше рішення прийматися. У мене все. А, будь ласка, будь ласка, Володимир Іванович.
Ну що, друзі, ми вже вийшли на фінішну пряму там по, по тих почесних громадянах нашої громади, то бачили вже сьогодні дали кошти на виготовлення тих відзнак десь цей. Ще трошки десь упущення, але може там е, втиснеться, то ще там книга має бути почесних громадян, де записи вести. Ну і Михайло Степанович, напевно, помалу треба давати якусь вказівку, нам пишуть біографії, там, відомості про досягнення там і цей. Бачив там цей бургомістр того Гопштеттена, там багато допомагає, думаю, що він, я не хотів там коментувати то все, але ну, допомагає так, би пасувало там йому якусь довідку там і, і запускати.
Так. То буде один з перших. Добре, дякую, Володимир Іванович.
Браво,
Будь ласка, Анатолій.
Пане Михайло, я би хотів би задати питання, хотів би питання задати на ту територію, що зараз ставлять вишку.
Увага!
Ми ж ні, ні на одній сесії по, по то питання не підіймали і не рішали. На якому основанні вони по трасі коло Якіка до Львова ставлять вишку?
Хто?
Київстар.
Я. Ми приймали рішення Бродки і Тростянець. Де ти був?
Вже
Не Київстар, ми два рішення приймали.
Гаразд. Анатолій, давайте Тарас Романович дасть. Ви маєте відповідь? Бо я просто не пригадую.
То ні, що, то вишка та, що на території Бродки, за межами села Бродки.
Так.
Ні, ні, якраз коло траси самої ту вишку.
Та от те, що ставиться, так, це за межами, так.
Траса. Проекти відведення, Мирон добре пам'ятає, що то був отут наверху Тростянець і були Бродки за межами населення, десь там з краю, де, де
Так, так.
На сесії подій.
чагарник між пайовими і чагарниками відводили там ділянку.
Підняти питання, ну.
Так. А що, які зауваження, то нехай будують?
Так, там
Ні, зауваження одне, що вони, вони, по-перше, ту дорогу як почали робити, так?
Увага!
І тепер дивіться, вони поставили, тепер вони робили дорогу, а потім взяли, засипали дорогу. Бо в них не, в них, ми ж не приймали, що в них буде заїзд від траси. А вони об'їхали, потім зробили дорогу трактором, а тепер опять засипали ту дорогу. То як то так? То можна так робити, сперва робити, потім засипати дорогу?
Ну, дивіться, вони робили, я думаю,
Що з, з траси не можна дорогу.
От я за що і кажу, з траси вони зробили з траси дорогу, а вони ж не, ми ж то рішення не давали, щоб трасу робити.
я думаю, що тут... Анатолій, я це розумію, але тут мова, напевно, не йде про дорогу, тут мова йде, напевно, про під'їзд, щоби, по під'їзд, щоби завести ті матеріали, бо бачите, які там конструкції.
До доступ до вишки обслуговування.
Тепер вони його засипали. Я думаю, що вони зробили це і нема там під'їзду, нема потреби. Ну,
Щось воно нині не, нині не виспався.
Ні, ні.
Головне, що зв'язок був добрий.
І ще одне, пане голово, я вас хочу попросити, я хочу вас попросити на счет двадцять третього числа, щоб допомогли нам ще раз з генератором.
Будь ласка. Увага!
У нас, так, бо то, бо то буде фестиваль і там треба той генератор.
З чим саме генератор? Звичайно. Так. Ми вже це проговорили, я вже дав вказівки, так.
Той, той величезний, так?
Так.
Так у вас вже є генератор.
Та, е, ні, це треба цей, що ми давали на, на гуту, бо тому що тут має бути два не одне.
То, що ми давали на гурт.
Все добре буде, це все узгоджено. Дякую. Колеги, шістдесят четверта чергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім вам.
Нема за що.